Ах, всім привіт, скоптилася підчеревинка. Від неї так фахкотить гаряча. Зараз будемо пробувати, як завжди. На вулиці дуже холодно, гаряченька підчеревина саме в пору спробувати. М'ягесенька. Клас. М.
Одним рухом ножа і все зроблено.
Да, дуже м'ягенько.
Хорош, бо з'їмо.
Та й що? Така класна. М. Да. Смакота неймовірна. Бажаєте спробувати? Пишіть мені у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Вартість підчеревини триста вісімдесят гривень за кілограм. М, смакота. Клас.
Ти ж на дієті.
Во.
Да? Не, не бачу пальця.
Ти вчора смалець їв, а я сьогодні підчеревину буду їсти.